Бокс – це найдавніший вид кулачного двоборства і завжди був аргументом сили. Бокс – наука про атаку та захист. Складна наука. Тут все вирішують розрахунок, тактика, швидкість та реакція. А головне – терпіння на тренуваннях та бажання навчитися все робити правильно та добре. А ось що про це говорить Мікі Рурк, американський кіноактор, сценарист і колишній професійний боксер. Бокс – дуже гарний спорт, дуже чесний спорт. Не знаю, чому всі так драматизують. Бокс не допускає помилок. Бокс – серйозна частина мого життя. Він навчив мене і повазі, і наполегливості, і терпіння, і концентрації, всьому, що я тепер використовую на майданчику. Змінюються роки, люди, звичаї і навіть ті, хто колись був далеким від боксу, хочуть спробувати свої сили в рингу.
Бокс для мене — це искусство, якому довго навчаються. Ніколи в боксі не можна дійти до ідеалу свого.
Для мене бокс — це як спосіб самовираження. Займався їм, ну, недовго, півроку. Становлюся храбріше, ну, мені більше почали подобатись, ну, більше інтересів у мене з'явилося. Я почав захоплюватися бойовими іскусствами, почав дивитися про це. Мені почало це більш-менш поринувся я туди. Пробував себе у дзюдо, але мені більш бокс сподобався.
Бокс – це творчий вид спорту, де треба мислити, як правильно вдарити і як не пропустити удар. В рингі нас двоє, і моя задача доказати супернику, що я кращий.
Чому я вирішив стати боксером? У мене був мій шкільний товариш. Ми їхали електричкою вдвох. Він на бокс, а я на баскетбол. А він каже: так може, говорить, поїхали зі мною? Я говорю, поїхали, і знаю.
І бокс для мене був для чого? Як, як для кожного, мабуть, із е, хлопців, ну, стати сильнішим, тобто навчитись битися. Да? Я прийшов е, в бокс, коли був у п'ятому класі, це мені тоді, тоді було одинадцять з половиною років. Ну, це вже, ну, років п'ятдесят, мабуть.
До боксу займався джиу-джитсу, бразильською боротьбою. Кожне соревнування, яке ти виграєш, тобі дається дань. Друге, третє, четверте, п'яте до одинадцятого дані. Коли забираєш одинадцять дань, тобі по тебе будуть давати червоний, чорний пояс. Для того, щоб перемогти суперника, потрібен характер, сила та швидкість. Одне із моїх улюблених увлечень – це дивитися історичні фільми про бокс. Історія Валерія Попенченка, нашого советского боксера, і документальні фільми про Мухаммеда Алі, як він йшов к ліцею чемпіона мира.
Валерій Попенченко – чемпіон Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Токіо, дворазовий чемпіон Європи тисяча дев'ятсот шістдесят третій та шістдесят п'ятий роки, шестиразовий чемпіон ес ер ес ер тисяча дев'ятсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. Єдиний радянський боксер володар Кубка Вела Баркера. Валерій Попенченко – кандидат технічних наук. Працював у ем ве те у імені Баумана, завідувачем кафедри фізичного виховання. Крім цього, він писав вірші, вільно володів англійською мовою та чудово грав у шахи. Мухаммед Алі – американський боксер-професіонал, який виступав у важкій ваговій категорії. Один із найвідоміших боксерів в історії світового боксу. Чемпіон Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот шістдесятого року у напівважкій ваговій категорії. Абсолютний чемпіон світу у важкій вазі. Шестиразовий володар звання боксер року. Він визнаний спортсменом століття за версією кількох спортивних видань. Займає п'яте місце у рейтингу найкращих боксерів усіх часів та народів, незалежно від вагової категорії за версією BoxRec. Після закінчення кар'єри був включений до Зали слави боксу у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році та Міжнародної зали боксерської слави у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Людина все життя вчиться у школі, в училищі чи інституті і обов'язково вчиться у тих, хто старший, хто може допомогти словом і ділом.
Коли я навчався в школі, був улюблений предмет труди, трудове навчання, а зараз в коледжі технічне, практика та технічне навчання. Токар широкого профілю, а вибрав, мені батько порекомендував. А по маминій стороні дід Сергій Уманець був мастер спорту совєтського боксу, потім тренером в железнодорожній П Т У.
Симпатії у боксі теж у всіх різні.
В боксі я, що мені подобається, я розкриваюся.
Дуже показую свій характер, що розкриваюсь в рингі. Ну, хочу показати красивий бій.
Бокс у перекладі з англійської – коробка. З цієї коробки ми дістаємо невідомі риси свого власного «я».
Характер та силу. І ще умственні способності. Іменно треба постійно думати.
Після початку занять багато що змінилося в житті. Змінилося ставлення до годиннику. Став дорожити часом і багато чого планувати. Природно, що батькам сподобалися такі метаморфози.
Раніше, коли ходив ще, ще в школу, було таке, що просипав, спав довго, не сміг. Їв, коли захотів, або взагалі не їв днями, або ну, дисципліни не було. То запізнився за, на учобу, то уходив рано. А зараз у мене є свій графік, коли треба на тренува-, тренування йти, коли можу поїсти, коли можу зробити домашнє завдання, і коли я можу лягти спати, і коли можу відпочити.
Спорт та майбутня професія допомагають одне одному.
Я вчусь на професійні, на токара. Що мені подобається, те, що можна багато чертити та вирізати деталі з металу, дерева та скла. Моя тренування починається, що зустрічаюсь з друзями, потім йдемо на розминку, беремо скакалки, пригаємо дві-три хвилини, потім одягаємо перчатки і йдемо в спарринг. В спарринге у нас происходит: один держит перчатку, а другой отрабатывает, потом меняется. Коли закінчився спар-, спарринг з спарринг-партнером, йдемо на груші, там відру-, е, вивчаємо двійку до кінця та боковий удар. У мене є мрія, як дід, отримати майстера спорту по боксу та стати тренером.
Про війну Дмитро знає не лише з телевізійних новин.
Мій дід у мене зараз зараз на війні, на Бахмуті. Ну, щоб він водій, перевозить ранених та снаряди. Ну, рідко розмовляє. А коли виходить, то небагато. Він відпочиває потім.
До боксу я займався е, воркаутом, займався важкою атлетикою, е, легкою атлетикою. Бокс навчив мене бути більш дисциплінованим, не, не спізнюватись на заняття. Я навчаюся у Дніпровському профтехучилищі, і моя професія електрогазозварювальник.
Кожен час обирає свого головного героя. Після дві тисячі чотирнадцятого року на оперативний простір вийшла військово-спортивна гра «Джура», яка допомогла багатьом молодим людям швидше удосконалити науку із захисту батьківщини.
Джура останні, мабуть, років п'ять, це, ну, це воно перевершило всі, е, всі спортивні е, змагання. Джура, ну, вивчають, вивчають все. Автомат, як його розібрати, як його зібрати, як тактично дітям е, Тактично це все виконати, різні вправи. Е, Страва підготовка, яка і так повинна бути.
Дуже скоро у нас будуть змагання по джурі. Більше мені подобається фізична підготовка. Ми бували в тирі і стріляли з воздушки. А ще ми на джурі кидали гранати, муляж. Поки в мене кращий результат двадцять сім метрів.
Дуже важливо, щоб у бокс приходила людина фізично готова для великих навантажень. А воркаут – це дуже серйозна база.
Перший раз я побачив, як хлопці в школьному дворі займаються воркаутом. Це було в п'ятому класі. Я вирішив спробувати, і в мене почало виходити. І десь до восьмого класу я займався воркаутом, потім вирішив його покинути, бо зламав руку. І зараз я знову займаюся воркаутом. Я підтягуюся двадцять п'ять разів.
Якщо хтось гадає, що бокс і настільний теніс стоять на різних полюсах, то вони глибоко помиляються.
Перший раз, коли я побачив, як хлопці грають в теніс, у нас був розкладний столик невеликий, і ми ставили коробки посередині. Потім нам купили стол тенісний, і ми почали грати нормально. Теніс мені допомагає у боксі тим, що швидкість е, ударів і, і більше реакції.
Для мене саме любиме удар — це мені подобається двійка і боковий удар правий. На грушах ми робот, працюємо, потім ми скакалка, можемо вийти у ринг. Виходиш і ставиш як підставку, ну і ми так відраб... відпрацюємо удари.
Ну як студента профтеха не спитати про його спеціальність?
Я навчаюся на спеціальність автослюсара. У мене батько все життя працює на С Т О, і я теж хочу там навчитися машини лагодити. Мені подобається в машинах копатися.
Спорт, якщо не змінює людину, то додає до її характеру свої особливі фарби.
Я став більш храбрішим, більш дисциплінованим. Я дуже ленивий, але от зараз я якось став більш трудолюбивим.
Якщо ти хочеш допомогти тим, хто сьогодні на передовій, ти обов'язково знайдеш способи та можливості.
Батьку на роботу час від часу заїжджають воєнні машини, і ми з батьком їх лагодимо для З С У, щоб вони там на них спасали. Ця праця – це наш внесок в перемогу України. І я би по їм побажав хоробрості, сміливості, стійкості та бойового духу, щоб вони знали, за що вони воюють. А саме головне – це перемоги. І що, і що повернулись додому цілі та невредимі.
Якщо вихованці Валентина Руденка лише у профтехучилищі почали по-справжньому освоювати складну науку боксу, то для нього це вже довга історія, в якій незабутніми залишаються яскраві миті спортивної біографії.
Чемпіон Спартакіади України вісімдесят другого року. Фіналіст міжнародного турніру, який проходив паралельно із Спартакіадою С Р С Р вісімдесят другого року. Фіналіст в фіналі боксував з поломаною рукою. Трішечки програв, як завжди кажуть. Мій, мій суперник на фінал не вийшов після цього, бо фінал. А тоді виходило як? Паралельно йшов чемпіонат Радянського Союзу і міжнародний турнір. турнір. Хто вигравав, ті зустрічались в фіналі Спартакіади. Якось так воно виходило. Ну, це був, мабуть, один з кращих міжнародних моїх боїв. Я там вернув, як кажуть, долг росіянину, якому я програв ще на чемпіонаті Союзу ще по юношам. Тому це, мабуть, був самий вдалий турнір.
Ринг як рентген висвічує те, що заховано від сторонніх очей. Техніка та фізична підготовка вторинні. На перше місце виступає характер, дух, сміливість. Якщо цього у хлопця немає, то канати рингу будуть для нього шлагбаумом.
Того, що я в Дніпровському центрі профтехосвіти працюю керівником фізичного виховання, це головна моя должность. А бокс – це для мене як хобі. У нас був тренер, він зараз три місяці назад, як знову поїхав до себе на батьківщину, туди, в Миколаївську область. І для того, щоб не залишати хлопців, я, як, як то кажуть, вечорами з ними тренуюсь. Людина, яка хоча б раз вийшла в ринг, ну, ви знаєте, це, це подвиг для того, щоб зайти в ринг і протистояти другому боксеру. Дуже багато даже, е, боксерів, які, ну, вже і багато виступів мають, у них і руки, і ноги і, і віднімаються, вони, ну, хвилюються. Хвилювання – це дуже, дуже таке, ну, сильне відчуття. Тому кожній дитині, яка приходить до нас зараз, як, так як в училище, я їм кажу, що вам треба спробувати прийти в зал боксу, вдягнути рукавички, побити ті мішки. Якщо хватить духу вийти в ринг і постояти в парах, Небагато дітей можуть себе пересилити, але якщо ти вийшов в ринг і провів бій, навіть якщо ти його програв, але ти зумів себе перебороти і зумів нав'язати свій характер, показати свій характер, ну, це перемога. І ця перемога дуже, ну, багато варта, тому що по дітям видно, якщо він прийшов на бокс, якщо він потренувався, якщо він був в ринзі, це вже друга людина. В нього і погляд вже більш такий, ну, уверений. Він зовсім по-другому себе відпочиває. І я завжди кажу, якщо ви змогли вийти в ринг, провели хоча б один бій, настоящий бій, то вам все, що навкруги, любі питання, вони вирішують, вони вже стають не такими важкими, як, як до цього було. Тому що ви зуміли, ну, протистояти другу, другому такому ж чоловіку, як і ви. Тому я завжди кажу, що треба, треба це, це спробувати.
Якщо ти довго працюєш в одному колективі і бачиш зміни, які відбуваються за твоєї участі, це завжди викликає гордість. Ти розумієш, що після всіх твоїх розтривожених нервів щось добре залишиться на роки.
Наш Дніпровський центр професійно-технічної освіти, центр, він як, як воно вийшло? Це раніше було три професійно-технічних училища. Це було одинадцяте училище, це було вісімнадцяте училище і це було шістдесят сьоме училище. Так виходить, що всі основні змагання проходять у нас на базі спорткомплексу, який зараз відбудувався і відбудовується завдяки нашому директору Стрільцю Олександру Івановичу. Ми построїли завдяки там спонсорам, завдяки нашим друзям, друзям нашого центру футбольний стадіон. Ну, мабуть, такого футбольного стадіону більше нема ніде в профтехучилищах, мабуть, України. Ми зробили новий зал боксу. Ми відкрили зал важкої атлетики іменем олімпійського чемпіона Юрія Зайцева. Чим подобається мені, як керівнику фізичного виховання, працювати в цьому центрі? Ну, тому що директор, він сам бувший спортсмен, він іде, як кажуть, назустріч всім нашим побажанням для того, щоб наші діти займалися як можна більше спортом.
Силою людину до спортивної зали завести не вийде, і тут працює лише один метод – метод переконання.
А чому вони повинні займатися спортом? Ну, діти в першу чергу приходять для чого в наш центр? Ну, отримати професію. Професії там різні, їх багато. І Але ж е, професія без е, фізичного виховання, вона ж, вона ж нікуди. Е, Деякі діти кажуть, а на що мені ваш спорт? Ну, наприклад, або ваша фізкультура. Ну, я йому розказую, ти, наприклад, сварщик. Ти ж не можеш вистояти е, в положенні е, букви Г, е, варячи якусь е, дуже цінну річ, дуже та, яку- якусь деталь дуже довго. Тобі ти фізично повинен бути готовий. Да, вони задумаються, да, мабуть, да. А якщо ти токар, якщо в тебе немає координації рухів, так? Ну як ти можеш ти і те, і те, одно ще й ногами щось допомагає собі? Ти ж це ж не зможеш робити. Повинен, ти повинен прийти в зал, ти повинен е, е, приймати участь, ну, як мінімум, на уроках фізкультури. А зараз у нас працюють три секції, які, ну, які основними, я, я так думаю, що у нас є. Це е, важка атлетика, це футбол і бокс. А, а так як ми е, активні учасники всіх спартакіад наших е, спортивних міста серед профтехосвіти і займаємо е, лідируючі позиції майже е, на кожній спартакіаді, ми нижче другого місця ще за останні шість років не опускалися. Ми перше, друге місце займаємо е, в загальному заліку.
Про війну голосно не говорять.
Інформація є, і інформація, ну зараз я не, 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 не назву тих, фам- тих прізвищ, які так, вона є. І є наші учні, наші випускники, які вже й загинули. І це дуже, дуже, дуже ну, важко, їхні, і- як їхні батьки це сприймають.
Сьогодні важливо заглянути у завтрашній мирний день та зрозуміти, що буде там найактуальнішим.
Я би запропонував батькам е, прийти в наше, в наш центр, і їхнім дітям е, буде дуже цікаво у нас. Е, Ми не, е, ма- не тільки даємо професію, і це дуже, це головне для дітей, тому що зараз е, е, війна закінчиться, і дуже багато буде потрібно е, робітничих професій, яку дають в нашому центрі. І я батьків чому ще запрошую? Ну, зараз не так, е, це м, в зв'язку з, е, з гуртожитком, е, в зв'язку з цими подіями, що не можна знаходитись в одному місці багато дітям. А в нас є гуртож... е, два гуртожитка і є дітям де жити.
Спортивна складова як грань формування характеру. Пересиливши себе, ти підіймаєшся на новий щабель, з висоти якого багато бачиться по-іншому.
Відпочила Оля і знову продовжуємо. Оля, продовжуємо знову. У мене був один приклад, коли одна дівчинка прийшла до нас. На рік вона прийшла, е, вчилась, отримала, отримала професію токаря і пішла. І якось вона, м, ну, як стіснялась. Я кажу, я не можу, я, я, в мене не виходить, я, мабуть, не, не, не зумію виступити на, цій олімпі... на цьому олімпійському тижні.
Я з ними там встиг там, десять днів попрацювати, показати десь там щось, як приймати. І ця дівчинка на цих змаганнях зайняла третє місце. Ну, ми, як завжди, що ми робимо? Кожного, кожного призера ми фотографуємо і потім виставляємо все це на, на наш сайт Дніпровського центру. І що ви думаєте, через там декілька днів, коли вона з'їздила додому до батьків, вона вернулася назад і біжить до мене і обнімається. Я ж не пойму, що таке, ну така вроді тих, тиха дитина була, тут що таке. А оказується, коли вона приїхала до себе, де вона там живе, там в селі, чи, чи в пригороді, чи в якомусь, всі це побачили. І вона стала там, ну і мама її, і мама отримала, отримала задоволення, що її дитина, що їй уділили, як кажуть, внимання. Тому я, я запрошую всіх в наш центр, тому що у нас є і футбольний тренер, майстер спорту з футболу, з міні-футболу. У нас є важка атлетика Анна Ігорівна, майстер спорту, неодноразовий чемпіонка чи рекордсменка України з важкої атлетики. Жінка красавиця, і на неї подив... де, де, деякі хлопці ходять тільки із-за того, що, щоб подивитися, і вони не вірять, що це, що це, що це людина займається важкою атлетикою, що вона майстер спорту. Але вона веде і фітнес для дівчат. Зараз до, до неї ходять дуже багато наших викладачів, дівчата почали до неї ходити. Ну, то це, це те. А ми і спартакіада профтехосвіти, ми проводимо, раніше проводили вісімнадцять видів змагань. сім серед дівчат і одинадцять серед хлопців. Тому діти, якщо вони захочуть, ваші діти, вони будуть в центрі уваги всього. Хай приходять, хай навчаються, хай, нехай ходять в секції. І в них буде життя, до якого вони будуть вже готові. Ну, мрія, ну, ну тут, тут однозначно вся Україна мріє про одне, про перемогу. Щоб ми цих рашистів визвали, вигнали зі своєї України і щоб вони забули до нас дорогу. Вони нам не мішають, хай собі живуть там собі десь там. Ми без них проживемо дуже, дуже чудове життя. Тому о, перемога – це головне.
А нам хотілося б нагадати слова легендарного боксера Евандера Холіфілда. Коли тренуєшся роками, тобі нема про що шкодувати. Навіть якщо ти не зумів стати чемпіоном, ти все одно став кращим.